Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерочка, що сьогодні встали з Віталіком дуже швидко. Я встала 6 ранку, а Віталік ще швидше встав. Так вчора Віталіка просила: промивай ніс, закапуй, так промивай ніс, закапуй, що спалився все всередині. Ну, але хотіла як ліпше, а вийшло як завжди. Ну, кавалерочка, вчора вам показала, як сиділи з кавалеркою, яка виграла бантик. Сьогодні вони вже їдуть, виселення в 10-й годині. Ми чекаємо телефонний дзвінок, щоб поїхати і провести їх. Знаєте, щоб не заважати, щоб не шпіртатися там попід ноги. Вже нехай самі, знаєте, щоб ніхто не спішив, зібралися, щоб нічого не забули. І вже тоді ми під'їдемо і проведемо кавалерку. Ну, кавалерка, я вам скажу тако, у нас на дворі спека вже з самого ранку, дихати немає чим. Ну, але на це є літо. Зараз спішу скоро, проведу кавалерку на Нову пошту, заберу посилочки, бо прання маю дуже багато. Замовила пральні порошки. Кавалерка, мало того, що замовила, ще й по акції. Але потім вам все розкажу. До речі, дуже-дуже класно. Так що, кавалерка, сьогодні субота, юна кавалерочка, ви своїм батькам сьогодні помагаєте, прибираєте в хаті, розвішуєте речі, прасуєте. Одним словом, стріпайтеся, то стріпайтеся. Я розумію, що у вас канікули, це і ваш відпуск 3 місяці, але майте совість. Батьки мало того, що відпуск, ходять, прибирають, їсти готують, відпочинку ніколи немає. Тому сі стріпайте і поможіть батькам. <coughs> Я перепрошую. А ви, кавалерка, хто сьогодні відпочиває, роботи, як завжди, хватає в кожній хаті, в кожної господині. А ті, що йдуть на роботу, хочете, не хочете, кавалерка, вже вам говорила, але мусите рано встати, файно, файно сі стріпати ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ну і юна кавалерочка, скажу вам тако, не забувайте, що нині вже 2 серпня, попереду нас чекає 1 вересня. То є дуже любимий день всіх батьків, всіх юну кавалерку, яка йде вчитися. Стріпайтесь, кавалерка, купіть си зошити, ручки, вже си дивіть, що підобрати, знаєте, би сте на перший дзвоник гарно пішли. Знаєте, я вам так говорю, так як є, ну і не забувайте, що медогляд треба пройти. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Медогляд! Зошити, ручки, атласи, юна кавалерка, якщо батьки забули, тому що все в них на голові, то ви їм нагадайте. Там ті кросівки купіть, це, знаєте, спортивний костюм. Вам не беріть ті портки широкі. Бо Максим каже, собі дві пари штанів купив. Я кажу, показати, я кажу, я не хочу сі дивити, я не хочу. Та на що ми того атака, знаєте? Я не хочу і все. Ну, а Моніку треба приодіти. До речі, читала ваші коментарі, як ви пишете: «Галина, Що ви так Монікою переймаєтеся і Максимом? В них є батьки, най думають, як їх взути, вдіти, кавалерка. Ну, по-перше, все, що я дитині купляю, тато мені дає гроші, хоч я їх не хочу. Я кажу, не треба. А він каже, ні, то моя донька. Їхали відпочивати, він мені дав гроші. Я пішла їй купити, що би не купила, худі, це, він мені за все дає гроші. Так що, кавалерка, ви не переживайте. Що я хочу сама від себе купити, я нікого не запитаюся, я куплю. Максимові точно так само. Я розумію, що в них є батьки, але в них ще є хресна мама, яка може їм купити. Я дякую Богові за то. І то з дитинства так було, що я про них дбала, бо то є мої любимі похресники. Тому, кавалерка, не коментуйте таке, бо то є, ви маєте похресників, ну що я вам говорю, що з ними робити, чи їм щось купити, чи не купити. Знаєте, в мене така хресна мама з татом, що я їх в житті ніколи не бачила. А в мене похресники не можуть любому сказати, а в мене Галя хресна. А та ліпша хресна, Монька так спор колись робила в Дрогобичі, каже, а ну скажи, чи в тебе ліпша хресна мама, ніж в мене. Я кажу, Моніка, я тебе прошу, вже не ставай до пальору ні з ким. А вона каже, ти знаєш, є такі діти, які хресних батьків бачать два рази в рік. А я кажу, тішся Богові, що ти мене бачиш, чи хочеш, чи не хочеш, я і так тебе забираю, ти мене часто бачиш. Так само і Максим. Тому, кавалерка, не коментуйте то, тому що в кожного своя голова, кожен робить в житті то, що він думає, що це є правильно або так має бути. У мене точка зору така, що це є мої похресники, я перед Господом Богом зобов'язана, ну не такі, як мої хресні мама і тато. Я зобов'язана, я це розумію, я дітей одних і других навчила і молитися, і, ну, я що могла, я то зробила. Тому сильно там не коментуйте, зошит не купили, вони мають тата, маму, мають, але ще й мають хресну маму. І тішуся, що вони мають таку хресну маму, як я. Тому що я хресна мама для них найкраща. А потім вам розкажу історію, як ми кавалерку зустріли, і Моніка коники показала. Ой, кавалерка, то така була історія, але я вам вже пізніше під вечір розкажу. Одним словом, чекаємо телефонного дзвінка і їдемо, кавалерка, по рожи.
А що це таке?
Ні, я не плачу.
А що це таке?
Мама йде номер здавати. Мама номер йде здавати. Та номер йде здавати. Йдемо гойдада. Йдемо гойдада. Ня-ня-ня. А що, вона вже спати хоче, чи що?
Вона стала пів восьмого, яка година, не знаю, 10-та.
Що ти все розкидаєш?
Ми поки вийшли з хати поперед.
А вчора як, скоро заснув?
Ну, вона сама заснула на ліжку.
О, дивись, що то є? Дивись, що то є?
Вже розмалювала сумочку.
Як гарно.
На телефон. Ой, пульт. Переключай передачу. Переключай маму, щоб скорше підійшла. Каже, цик, мама, цик. А вона на танці хоче, вона вже не хоче, її вже не здуриш таке. Вона вже хоче, ні, та я хочу в Сосновий, вона ні, їй там сподобало дуже. Ні, та мама тут, дивися, мама є. Де є мама лише? Та ти скарб маленький є, де мама лише тебе? Дивися, всі є. Що, директор що видно?
Ні.
Як видно, то видно, то нас всі дивляться.
Що є, то має?
Ну, що має, то показує, би не мала, то би не показувала.
Циганці прям спати.
Що, що?
О,
Ти думала, як це се називає? Таня скаже, черепки.
Ні, ще є інакша назва.
Черепки. Ну, та вона ж так каже зараз, що це.
Поїлка і ще якось є.
Поїлка?
Не, та.
Ну, в нас говорять на це поїлка. Ну, правильно? Це вам, до речі, Мали згадку, що ви приїжджали в Трускавець, і наступний раз з ними приїжджаєте і п'єте воду, а ми вас зустрічаємо і йдемо в Соснове.
Ну, та, і ще є одна.
Ні, ні, в туалет ви самі будете ходити. Я ту воду не п'ю, а ви, дай Бог, щоб вона не знадобилася, то таке.
Але ми там мусимо зараз піти набрати. Бо ми мусимо вам
А вона не доїде.
Не доїде?
То ясно, що ні, то вона придатна годину часу.
Дві, максимум дві.
Скільки? Максимум дві. Ну, ви привезете просто просту воду і все. Трошки з запашком буде. Але вона не буде дієва абсолютно.
Ага.
Вона, я взагалі дивуюся, перші люди возили 5-літровими, а потім кажуть, їм сказали, каже, та вона не діє, каже, так. І все, а так що кавалерочка. Наша кавалерочка з Тернополя вже їде додому. Як вам відпочинок?
Супер. Ідеальний відпочинок.
Ну, скоро будуть знову банчики, так що
Марта скачує інстаграм і бере участь.
Правильно, Мартуся. Там бабусю підписати, всіх участь брати.
А вони всі підтак, вони вже
Хочете, не хочете, давайте шкрабайте там умови, дивіться, я теж хочу. Я знову хочу, ні? Але на наступний раз буде зовсім інакший санаторій або готель. Зовсім інакший. Кожен раз буде щось нове і нове. Так що нам дуже-дуже приємно, що приїхала до нас кавалерочка, відпочила, трошки переключилася. Ми тепер зато маємо дуже класних друзів в Тернополі. Будемо спостерігати, як Тея росте, та Тея? І кожного літа їздити в Трускавець.
Так, приїжджайте до нас в гості. Ми завжди вам будемо раді.
Обов'язково.
Обов'язково, я казала, що все, ми тепер як їдемо в ту сторону, в Тернопіль, обов'язково заїжджаємо. А тим більше в Тетяни ще є рідна сестра, і вчора, як Таня подзвонила, а вона каже: "Я тебе не чую". Таня показала мене, вона ж окуляри зняла. Галя! Ми кавалерка, зразу і чути було, все було. Так що, кавалерочка, нам дуже приємно. Ми вас запрошуємо в будь-який час в Трускавець. Контакти наші є. Ми вже підписалися на вас. Так що будемо дружити. Так? Ну, і слава Богу. А в тебе гарні оцінки.
Добре.
Все. Обіцяєш?
Вони вже є.
Добре, мамі помагати, татові помагати, Тею бавити. Все?
Так.
Все зробиш?
Угу.
Все. Обіцяєш?
Так.
Та й таке. Па-па, Тея. Тея. Па-па! Камеру побачив. Па-па! Па-па! Боже, як рідні стали. Так навіть не хочеться, щоб їхали. Так, я взагалі до людей дуже швидко привикаю. А вони ще такі прості, ну такі просто-просто. А та Тея то щось з чимось є. То такі маленькі янголята. Так, знаєте, в мене таке відчуття, що от хтось поїхав, і зразу питання, чого? Ще сидіть тут. Так все, так час пролетів швидко.